Полювання на неправильно припарковані машини у Львові розпочали лише дві машини. Хоча у міських чиновників плани були далекоглядні. Вони твердили, аби налагодити усю ситуацію з правопорушниками, їм потрібно щонайменше 8. Евакуації автівок задіяли цілу комісію. Це представники управлінь транспорту, надзвичайних ситуацій, а також Львівавтодору. Обов'язковими були і свідки, які розписувались у протоколі.
З цим засобом проводиться фотофіксування, тобто чи були якісь пошкодження і так далі і тому подібне. Це все вписується в протокол, оформляються відповідні протоколи, транспортні засоби евакуйовуються на площадку Львівелектротрансу, яка знаходиться на вулиці Городоцькій, де знаходяться ремонтні майстерні Львівелектротрансу. От, і вже власники цих транспортних засобів можуть звернутися туди і забрати свій транспортний засіб, попередньо оплативши послуги евакуатора.
Головними захисниками евакуаторів у Львові відразу виступили працівники ДАІ, які уже після двотижневої роботи на дорогах твердили, від евакуаторів один позитив.
Водії багато часу залишали свої автомобілі, могли на цілий день їх залишити, і працівники ДАІ фактично не могли нічого зробити, тому що скласти протокол можна тільки коли є водій на місці, а чергувати біля кожної машини, яка стоїть з порушенням, працівник ДАІ не має можливості.
Ось так проходив рейд щодо неправильно припаркованих авто, який розпочався на одній із центральних вулиць Винниченка. Поки на скло одних транспортних засобів ліплять двогодинне попередження, іншу уже готують забирати на штрафмайданчик. Кажуть, це вже не перша за цей день евакуація.
Забрали, забрали. Ми почали з Івана Франка, від площі Івана Франка, йдемо сюди поступово.
Ось цей срібний «Хюндай» водій неправильно припаркував, і це створювало незручності на дорозі. Автівку перевозять на штрафмайданчик, що знаходиться на вулиці Промисловій у трамвайному депо.
Т-образне перехрестя, машина тут не може зупинятися. І парковка заборонена на цьому місці. От тому машину зараз забрали евакуатор. Так само в інших місцях.
Однак уже у листопаді Феміда на підставі позову громадської організації «Спас» заборонила примусову евакуацію автівок на дорогах Львова.
По факту вони почали забирати якби, машини, які стоять під знаками і тому подібне. Але без працівників міліції вони не мають права цього робити. Фактично вони на себе почали переймати функції міліції. Оскільки якби міліція може і має право визначати, хто порушив, там, образно кажучи, право дорожнього руху, а хто не порушив.
Рішення суду набрало чинності з моменту прийняття, тож евакуацію з 27 листопада припинили. Проте заявили, що подаватимуть апеляцію, тож далі буде.